Як війна вплинула на зарплати українців та від чого залежить розмір виплат? Національна платформа з пошуку праці презентувала перше в Україні масштабне дослідження. В опитуванні взяли участь шістсот роботодавців та двадцять тисяч діючих працівників.
Зарплата залишилася такою ж або незначно скоротилася, ви бачите, у двадцяти п'яти і у шістнадцяти відсотків респондентів. У трьох відсотків зарплата навіть збільшилася, але ви бачите, що про значне скорочення зарплати повідомили тридцять шість відсотків респондентів і ще дев'ятнадцять відсотків повідомили, що, на жаль, були скорочені під час війни.
Більшість опитаних працівників мають вищу освіту – шістдесят шість відсотків, двадцять п'ять відсотків – професійно-технічну та дев'ять відсотків зайнятих роботою осіб – середню. Найвищі зарплати отримують спеціалісти віком від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років, найнижчі – респонденти віком від шістнадцяти до двадцяти п'яти, оскільки переважно вони є фахівцями-початківцями. Спостерігається і певний гендерний дисбаланс. Його можна побачити на прикладі найпоширеніших професій.
На посаді бухгалтера, касира, оператора кол-центру, офіс-менеджера і офіціанта працює переважна більшість жінок, тоді як на посадах комірника, комплектувальника все ж таки переважна більшість працює чоловіків. Медіана зарплати жінок на посаді менеджерки з продажу складає дванадцять тисяч гривень, тоді як медіана зарплати чоловіків на цій посаді складає шістнадцять тисяч гривень.
Впливає на заробіток і володіння іноземними мовами, зокрема англійською, оскільки це дозволяє працювати з іноземними клієнтами. Тож дослідники радять вивчати англійську. Незважаючи на складну ситуацію, фахівці ринку праці наголошують, що кількість вакансій поступово зростає.
Поступово з місяця в місяць, весною, влітку кількість вакансій зростала і наразі становить сорок п'ять тисяч вакансій. Це вже в, ну, в два, в сім разів більше, ніж в березні, але все ще в два рази менше, ніж до війни.
А ще роблять висновок, що значного росту зарплат на ринку праці цього року не очікується. Проте восени можуть бути незначні перегляди сум за напрямками будівництво, логістика тощо.